Новини на Миколаїв на Дністрі. Це випуск за 30 травня 2025 року. У Миколаєві знову вшановують новітнього героя. 29 травня на щиті повернувся новітній герой Тарас Шумський, оператор радіоелектронної боротьби, вірний побратим, люблячий батько та чоловік, тато двохмісячної дитини. Воїн Тарас Шумський 1989 року народження, родом з села Розвадів. Разом з сім'єю проживав у Миколаєві. І як справжній захисник став оберігати рідних і Україну від російського окупанта ще у 2022 році.
Сьогодні висловлюю щирі співчуття родині, які втратили свого чоловіка, сина, батька, рідного, близького, який не повернеться вже сюди, до другого пришестя Христового, ви його не побачите, але йде він туди, куди пішов Христос.
Солдат служив у складі 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Вірний військовій присязі, воїн поліг при виконанні бойового завдання біля населеного пункту Верхньокам'янське Бахмутського району Донецької області. Новітнього героя зустріли у Миколаєві навколішки. Далі похоронна процесія рухалась до села Розвадів, до батьківської домівки воїна. Після молитви процесія повернулася до Миколаєва, до церкви Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України, де відбувся парастас та чин похорону.
Сьогодні скорботна подія зібрала нас у храмі, і проводжаємо у вічність героя, того, який віддав все, що мав, своє життя за нашу батьківщину Україну. І сьогодні, молячись за нього, ми сподіваємося, що Бог воздасть йому за його жертву, за його жертви, за його любов.
Похований герой на місцевому кладовищі на алеї пам'яті загиблих героїв. Вічна честь та слава герою. Крім співчуття родичам загиблих героїв, найкраще, що ви можете зробити, це підтримати їх, а також пам'ять про наших захисників. ПІДПИШІТЬ ПЕТИЦІЮ. В описі під цим відео ви можете перейти за лінком та підписати петицію про присвоєння звання Герой України посмертно героям Василю Гринчишину, Ігорю Грицику та Миколі Журавчаку.
Не лінуйтеся, це займе кілька хвилин часу, але для родичів це дуже важливо, як і для нас усіх. Перед тим, як розповісти, що далі в сюжеті, я нагадую, що ваш донат є важливим. Допомагайте українським бійцям, допомагайте тим, кого знаєте, а також кого не знаєте. Наша підтримка є дуже важливою. Пам'ятайте, завдяки кому ми маємо сьогоднішній день та мирну ніч. Далі у випуску новин дивіться, як делегація з Миколаївської міської ради вітала парафіян та отця Ярослава Гостинського з 35-річчям парафії Івана Богослова Української греко-католицької церкви в місті Ілава. А після цього дивіться про відзначення школярів Миколаївської громади грошовими винагородами та як відбувався звітний концерт у Миколаївській дитячій школі мистецтв. Ще більше новин у нас на сайті. Важливо, оперативно, цікаво. Слухайте інтернет-радіо, підписуйтесь на YouTube канал редакції. Україна сильна духовно, єднається та продовжує свою боротьбу. 35 років відзначила громада Івана Богослова Української греко-католицької церкви в місті Ілава, Польщі. На запрошення отця Ярослава Гостинського, який ось уже 20 років є парохом парафії Івана Богослова в місті Ілава, українська делегація з міської ради вирушила на цю визначну подію. Свята літургія, спільна молитва, яку очолив єпарх Ольштинсько-Гданської єпархії Аркадій Трохановський за участю духовенства УГКЦ в Польщі, як і для парафіян, було духовно піднесеним та ще раз і ще раз стало доказом того, як українці, попри всі біди, єднаються любов'ю до батьківщини. Незважаючи на багаторічне переселення, підпілля церкви, на теперішній російський тиск та війну в Україні, українська діаспора твердо творить церковне майбутнє країни. І як наголосив єпархій Аркадій словами блаженнішого Любомира Гузара, дуже важливо і дуже важко залишатись собою далеко від рідної землі.
Сьогодні ми зібралися у цьому храмі, у цій церкві, щоб відсвяткувати важливу подію. Святкуємо 35-ліття існування Української греко-католицької парафії тут, в Ілаві, та поєднуємо це свято з праздником святого Івана Богослова, покровителя вашої парафії.
Ювілей парафії – це завжди нагода, щоб подякувати Богові за отриману благодать, за цю спільноту, за душпасторів, які тут працювали, подякувати вірянам цієї парафії, кожному з вас, які упродовж цього часу невтомно працювали і працюєте, щоб саме та парафія була місцем проповідування Божого Слова. Перейняв цю споруду і спільними силами ви перебудували його на храм, який служить вам і всім, хто сьогодні приходить до цього місця, щоб через Боже Слово, Божу діяльність освячувати своє життя, бо воно цінне і має свою вартість. А ваш теперішній парох, отець Ярослав, влаштував так цей храм, щоб справді був місцем молитви і нагадував східню святиню. Історія нашої церкви показує, як прив'язання до її традицій, незалежно від умов, дозволяло нашим дідам, батькам передавати любов до рідного.
Крім представників Миколаївської міської ради в складі міського голови територіальної громади Андрієм Щебелем, секретарем Миколаївської міської ради Іваном Андрійчиком та головної редакторки Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі» Ольги Марків, на цю визначну подію завітала і польська влада. Подякувати за співпрацю та привітати громаду. Отець Ярослав Гостинський вручив бургомістру міста Ілава Давіду Копачевські та заступнику старости Ілава пам'ятні унікальні відзнаки шеврони.
Дуже дякуємо за це, що ви сьогодні з нами, що ви очолили святу літургію, що ми разом спільно під вашим проводом могли зложити Богу благодарення за цей час. Час особливий, час святий, час зростання нашої віри і нашої любові до Бога, до ближнього, до України, до Польщі. Дозвольте, що сьогодні знову не хочемо бути монотонними, але знову хочемо вас нагородити шевроном. Цей шеврон особливий, бо він виготовлений саме для нас, волонтерів з України. Герб Матір Божа, Ілавська в брамі Ілавській і цей заклик з Богом до перемоги. Прийміть від нас цей шеврон.
Дякую дуже. Дякую дуже.
Bardzo dziękuję za wszystkie słowa życzliwe, za wszystkie uczynki, za to, że starostwo iławskie, pan Maciej, pan starosta Bartosz, zawsze jesteście z nami. Za tą ogromną pomoc, którą ofiarowaliście dla Ukrainy.
Крім польської та миколаївської влади, єпарха пам'ятними шевронами відзначили і волонтерів Оксану і Володимира Вешків, які родом з Миколаєва і які від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України не перестають допомагати війську, соціально незахищеним верствам населення, дітям-сиротам та навіть пластунам. Така синергія між парафією, отцем, волонтерами та польською владою є рушійною силою. До слова, після літургії два позашляховика було освячено духівниками, і вже найближчі дні вони будуть передані в зону бойових дій. Загалом це вже 32-й і 33-й автомобіль, призначений українським бійцям.
В радості і смутку через 20 років Бога прославляємо тут, в Ілаві. Дякую для братів і сестер з України, з якими ми творимо цю спільноту в Ілаві. Особливо хочу привітати наших гостей з України. Вони багато разів дарували мені шеврони. Також отримав я шеврон Миколаївської самооборони. І сьогодні я хочу ще відвдячити нашим ілавським шевроном. Просимо пана мера Андрія Щебела. Владика каже, самооборона з Ілави.
В свою чергу з Миколаєва делегація представила подарунки, які підготували вихованці і наставники Миколаївського будинку дитячої та юнацької творчості, пластуни станиці Миколаїв та особисто міський голова та секретар міської ради.
Знаєте, їхали сюди в Ілаву, я би хотів сказати про любов. Довго думав, що говорити, а колись один священник сказав: та говори, що тобі Бог скаже, так і говори. Тому так говорю. І було спустошення, знаєте чому? По дорозі просто отримав звістку, що чоловік моєї куми вже буде чекати на нас десь там у небі. Так буває на війні. Їдеш, слухаєш новини, одні добрі новини, другі погані новини, їдеш, їдеш, але все одно всередині пусто. Приїхали в Ілаву, Я би просто хотів подякувати Ілаві за те, що прапор України є разом. Ви не уявляєте, як це просто і як це дуже важливо. Дякую, пану бурмістру, за вашу позицію, направду, щиро, бо для нас це є дуже важливо. Тепер до свята. Дорога Ілавська парафія, отче Ярослав, дякую вам за ту допомогу, яку ви даєте Україні, за це плече, яке ви підставляєте нам у боротьбі з ворогом. І як справжні християни об'єднуємося у цій кривавій війні.
Дякую для всіх вас, для владики, для отців, за те, що ми можемо це робити. І ми робимо, і будемо робити до кінця, аж переможемо. І опісля посвячення машин посвятимо дзвіницю, що наш дзвін Андрей міг мати своє ім'я і кликати всіх нас до церкви, до молитви.
Ще одною світлою подією в межах відзначення 35-річчя парафії Івана Богослова в місті Ілава стало освячення церковного дзвону, який відтепер гучніше кликатиме парафіян на святу літургію. Крім теплих зустрічей, спільного обіду з громадою парафії, очільники влади обговорили подальшу співпрацю між містом Ілава та Миколаїв. Нагадаємо, що від гміни Ілава було передано до Миколаївської громади автобуси для перевезення дітей, пожежні машини, автівки для місцевої поліції, а синьо-жовтий стяг продовжує майоріти над ратушею міста Ілава, знак підтримки України. Кілька років поспіль у Миколаївській міській раді стало традицією відзначити грошовими нагородами обдарованих учнів, а саме переможців районних та обласних етапів предметних олімпіад, конкурсів, а також турніру юних істориків. 28 травня секретар Миколаївської міської ради Іван Андрійчик разом з начальником відділу освіти, молоді та спорту Андрієм Старовецьким привітали школярів-переможців і їхніх наставників та вручили сертифікати, які підтверджують грошову винагороду за переможні місця. Ця грошова винагорода передбачена програмою підтримки обдарованих дітей при Миколаївській міській раді. Свої винагороди отримали більше 30 школярів. Відзначилися школярі Миколаївського ліцею, Миколаївського ЗЗСО номер 1, Миколаївського ЗЗСО номер 2, Дроговизького ЗЗСО 1-3 ступенів, Гірського ЗЗСО 1-3 ступенів, Рудниківського ЗЗСО 1-3 ступенів та Новосілко-Опарського ЗЗСО 1-3 ступенів. Загалом на районних та обласних етапах учнівських предметних олімпіад молоді Миколаївської громади вдалося показати чудові результати у предметах, таких як англійська мова, біологія, Українська мова та література, німецька мова, хімія, фізика, інформаційні технології та історія. Збірна команда «Миколаївські копачі», які, до речі, ведуть відеоподкаст на ютуб-каналі «Миколаїв на Дністрі», «Молодь вражає погляд юних істориків», поділилися своїми емоціями та враженнями.
Сьогодні ми отримували нагороди фактично за, можна сказати, досягнення в навчальному плані в шкільному. Це не були олімпіади, це був турнір юних істориків. Він відрізняється від олімпіад, але також є інтелектуальним таким змаганням між дітьми.
Варто сказати, що самі турніри, вони несуть у собі щось особливе, оскільки потрібно працювати, по суті, командою, і тут важливо працювати як єдиний організм, підтримувати один одного і створювати певне ядро, аби в подальшому досягати якісь результати. Всеукраїнський етап, ну, для нас усіх це було щось нове і нове для громади, тому що наша громада ніколи не брала участі на таких етапах, тому ми, по суті, дуже щасливі і раді, що ми представили нашу громаду на такому рівні, ми представили Львівську область на високому рівні, яка не займала високих місць протягом 5 років, тому для нас це дуже такий показовий результат, і я думаю, що для нас, от трьох одинадцятикласниць, це неймовірний досвід у подальшому студентському житті.
Ні, це далеко не наша перша така грошова винагорода. Також були грошові винагороди і за історичні олімпіади, хто з нас брав участь, і за інші різноманітні там творчі конкурси, і, звичайно ж, за обласний етап і турніру юних істориків, який був невід'ємною складовою для того, щоб потрапити на всеукраїнський. Можна сказати, що надзвичайно приємно, що нашу працю визнають, і багато дітей не тільки за якісь такі обласні чи всеукраїнські, а й за районні етапи, за багато місць отримують винагороди і таку сатисфакцію, адже це дає тобі мотивацію рухатися вперед і справді працювати, коли ти знаєш, що ти будеш оцінений.
Варто відзначити, що завдяки спільній роботі педагогів та школярів Миколаївська громада посідає 21 місце серед 73 громад Львівщини за рейтинговою оцінкою органів управління освітою. Крім грошових нагород та вітань, приємним музичним подарунком для всіх стали творчі виступи учениці Миколаївського ЗЗСО номер 1 Анастасії Грицько та вихованок будинку дитячої та юнацької творчості Поліни і Евеліни Паук.
А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. Ми будем плекать заповіти батьків, бо правда за нами і наша земля. Моя Україна подолає ворогів, бо ми українці, єдина сім'я. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків.
На усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів.
Наші діти мають розуміти, що вони живуть, мають розуміти, що вони потрібні цій державі, і мають розуміти, що від них залежить завтрашній день, в першу чергу їхній і вже їхніх дітей. Тому давайте сьогодні привітаємо наших дітей бурхливими оплесками.
Цього тижня травень та навчальний рік добігає кінця. У концертній залі Миколаївської дитячої школи мистецтв також провели звітний концерт учнів дитячої школи. Своїми талантами вражали вихованці та педагоги. Також відбулось нагородження учасників регіонального конкурсу мистецтв «Миколаївські барви». Пропонуємо вашій увазі фрагменти зі звітного концерту.
Пісеньку для тебе заспіваю тихо, щоби був солодкий і приємний сон. Просто побажаю радості і сміху, ще раз притулюся до твоїх долонь. Ми не можем прокидатися щодня, те, що світ не хоче жити в мирі. Наша батьківщина – це земля, наша Україна, ти і я, на землі у нас любов і мир, ти вірвався в хату дикий звір. Наша батьківщина – це земля, із блакитним небом і поля, жовті і небесні кольори, у душі мої злились.
Ну і щоб бути в курсі актуальних новин, нагадую за підписку. Підписуйтесь на YouTube канал редакції, вподобайте відеорепортажі та новини та на веб-сайті редакції media-mykolayiv.online ще більше актуальних та цікавих новин. Анонси. 1 червня в неділю запрошують мешканців територіальної громади та миколаївців до відзначення Дня Дністра у селі Устя Миколаївської громади. О 13:30 буде подано автобус від Майдану Незалежності 4 від міського палацу культури, де на березі Дністра на всіх чекають активності, спортивні забави, майстер-класи та мистецькі події, присвячені Дністру. Крім того, 1 червня з нагоди Дня захисту дітей біля міського палацу культури, а саме в парку о 13-й годині, стартують розваги для дітей. Багато цікавих локацій, смачна їжа та розваги. Завітайте. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.